До початку нового навчального року у загальноосвітній школі Худльова Ужгородського району виріс новий спортивний майданчик зі штучним покриттям. Обласна влада побудувала його до свята знань худлівчанам. Сподіваються, що ті, в свою чергу, не дадуть газону пустувати, адже в селі такого футбольного поля чекали два роки.
Два роки тому назад вже стояло питання також будівництва майданчика. Географія Худльова досить складна, тому досить мало часу можна займатися спортом, особливо футболом. З цього регіону багато вийшли хлопців, які показали, що таке вміють, і показують досягнення, особливо у футболі.
Аби зберегти позитивну тенденцію і примножити спортивні здобутки худлівчан, зелений майданчик стане в нагоді. Плюс ще й новенька спортивна форма, до якої голова Ужгородської райдержадміністрації подарував шкільній команді футбольні м'ячі. Майданчик є, форма є, м'яч на місці. Нічого не заважає розпочати гру. Залишилося перерізати урочисту стрічку і в атаку. Право першого удару по м'ячу в керівника краю. Отже, свисток, передача і почалося. Напружену боротьбу демонструють дівчата-футболістки з Худльова. Грають вони проти майже хлопчачої збірної з середнього. Потужну гру підмітив і губернатор, який полишав поле зі словами «Дівчата досить сильно грають». Вікторія і Влада – футболістки з річним стажем. Їм довелося тренуватися на різних полях. Нове для себе визнали найкращим.
На цьому краще.
А чому?
Удобно, м'яко, чисто.
Тут кіть можна падати, та не подряпаєшся. Ми на інших полях не будемо грати.
Плюси та мінуси такого майданчика вже встигли побачити школярі команди суперника худлівчан, футболісти з села Середнього Ужгородського району.
Штучне покриття краще. Нам подарували таке поле два роки тому. Вони краще, бо там краще і граєшся, рівне, не криве. На ньому горяче і о, можна подертися, подряпатися на штучному, але м'якше падати.
На якому? Ліля сьогодні не в грі. Разом з подругою Вікторією та іншими вболівальниками спостерігає футбольні баталії, що розгортаються за огорожею. Дівчатам не терпиться змінити святкову форму на спортивну, таким чином із вболівальниць перетворитися на учасників захопливої гри.
Сьогодні я вболіваю, але так само ходжу з цією командою на тренування.
Можливо, я також почну грати.
Окрім майданчиків зі штучною травою, на Закарпатті планують відкрити ще й п'ять полів з акриловим покриттям. Таким чином воно слугуватиме не лише для гри у футбол.
Це майданчик, який дасть можливість розвивати різні види спорту. Якщо, наприклад, спортивний майданчик із штучною травою, він в більшості це футбольний майданчик, то спортивний майданчик із акриловим покриттям – це багатопрофільний майданчик. Там буде можна грати і баскетбол, і волейбол, і гандбол, ну, тобто можливості набагато краще.
Завдяки обласній програмі «Спортивний майданчик», яка уже третій рік поспіль втілюється у життя, у краї відкрили більше чотирьох десятків полів просто неба. Програма передбачає будівництво двадцяти-двадцяти п'яти таких майданчиків по області на рік. Загальна вартість одного такого майданчика – близько трьохсот шістдесяти тисяч гривень.